Усім привіт, друзі! Ви на каналі Каспер. Я Каспер, а це Лу.
Усім привіт! Я Лу. Сьогодні я вам розповім про штормореза.
А це Слікс.
Усім привіт! Я Слікс. Сьогодні я розповім вам про Пеплехвоста.
Сьогодні в нас зустрічається Пеплохвост і Шторморіз. В прошлому бою в нас зустрічалися Багровий Розрушитель і Буйволорд. І в тому бою виграв Багровий Розрушитель. Спочатку Слікс розповість вам про Пеплохвоста.
Пеплехвост це за класу кочегарів. А у кочегарів дуже велика он. У Пеплехвоста чотири крила. Вони допомагають йому швидше літати. Він може долетіти до хмар, він не може літати не високо, а тільки в 17 метрах від землі. Пеплехвост може стріляти з хвоста вогняними шарами, з паслі вогняними шарами, з живота струєю вогня. До нього дуже тяжко підібратися, тому що, по-перше, він може стріляти почти з любої частини тіла. По-друге, у нього глаза, які бачать все, крім спини і живота. Але він дуже погано ухиляється навіть від маленького заплу, як жуткої жуті.
Тепер Лу розповість вам про Шторморіза.
Тепер я розповідаю про шторморіза. Шторморіз — це дракон з класу когтевиків. Шторморіз — це великий дракон. У нього є чотири великих крила. Шторморіз це дуже швидкий дракон, і він дуже гарно ухиляється. Це самий розумний дракон, якого я бачив. В нього дуже сильні лапи та великі кігті. Ще в нього є полум'я. Це повільна струя вогню з великою дальністю, яка може продовжуватися 15 секунд. Ще в нього може крутитися голова, як у сови.
Це великий плюс, тому що він може бачити все навколо, зверху, знизу, ззаді, збоку. Ще в нього є довгий хвіст, яким він може гарно битися. Якщо ранити його хвост, він зможе далі летіти завдяки своїм могутнім крилам. А якщо ранити хвіст нічної фурі, злобного змійовика і так далі, вони не зможуть летіти далі. Тепер Каспер розповість вам, як може проходити бій.
Дякую, Лу. Тепер я розповім, як може проходити бій. Шторморіз і Пеплохвост розправляють свої чотири крила і летять в бій. Вони запускають друг друга свої залпи. Шторморіз підходить до нього ззаді і пускає залп йому в спину. Але Пеплохвост відповідає своїм хвостом, а у нього з хвоста огняні шари. І він кидає ззаді хвостом свої шари в Шторморіза. Але Шторморіз мог це знати про Пеплохвост, а мог і не знати. І ще потім Шторморіз розганяється і питається напасти на нього знизу і перейти в ближній бой. Але там на нього вилітає струя вогню. Шторморіз вже поняв. І тепер Шторморіз дуже розумний дракон. І він може підійти до нього зверху, тому що спина в нього не стріляє полум'ям. І тоді він може на нього взлетіти, заманити його вверх. Пеплохвост полетить за ним, а Пеплохвост не може високо літати більше 17 метрів. І Шторморіз долітає до 17 метрів, і там же Пеплохвост падає. Ну, він не падає, він трохи спускається вниз спиною. І там вже Шторморіз може перейти до ближнього бою. І ви вирішуєте, хто виграє в цьому бою: Шторморіз чи Пеплохвост. Усім до нових зустрічей. Пишіть в коментарі, як ви вважаєте, хто виграв.